Зі збору розпочинаємо. Бачу, вже з'явився ку ар-код на наших екранах. Розкажіть, на що зараз збираєте кошти. Я знаю, що збори зараз рухаються не так швидко, як би хотілося, але потреби треба закривати. Які у вас ті потреби?
На дан, даний цей збір у нас спрямований на закупівлю позашляховика, такі ж для операторів Б П Л А, тому що це дуже важливо як для нас, для окремої артилерійської бригади. Групи Б П Л А можуть швидко вирушати в райони підйому своїх бортів, вчасно виявляти штурмові групи і потім вже артилерійські системи вже влучно знищують ворога. Але з приводу того, що ви кажете, що збори рухаються повільно, так, це є, але за допомогою таки ж вас і ваших глядачів, це не перший збір, який ми відкрили, і вже декілька зборів ми закрили. І знаєте, насправді донати йдуть від десяти гривень до десяти тисяч гривень, і тобто можна збирати дуже великі суми, але я розумію, що це донатять звичайні наші громадяни та громадянки, і сьогодні, в День Святого Миколая, хтось зробить маленьке диво, і це диво буде тримати наші рубежі, лінію бойового зіткнення. І знаєте, це дуже важливо. І люди донатять, люди підтримують. І це також, коли ми купляємо автомобіль, ми його використовуємо ефективно, і ми розуміємо, що це придбано за гроші наших громадян, і це додатково, знаєте, психологічна підтримка, те, що громадяни нас не полишають, і ми знаємо, для чого ми робимо свою справу.
Ну, хто робить диво, то це точно військові на полі бою, тому що в тих умовах, в яких зараз доводиться воювати, звісно, ем, ну, такі дива трапляються водночас, як, зокрема, те, наскільки вдається тримати сьогодні оборону і на Харківщині. Дайте більше інформації про те, що відбувається там. Я знаю, що ворог суне і піхоту використовує свою, і техніка рухається, зокрема, по Куп'янщині, і в сам Куп'янськ намагаються вони заскочити. У зоні вашої відповідальності яка ситуація з того, що можна публічно говорити?
Знаєте, наша бригада працює насправді на багатьох напрямках, і ситуація всюди, ворог намагається покращити своє тактичне становище. Він кожного дня змінює тактику, він розуміє, що зараз вже вони використовують набагато менше броньованої техніки, ніж це відбувалося там, наприклад, і два, і три місяці тому. Ворог розуміє, що зараз ми засобами Б П Л А її виявляємо, це і на Покровському напрямку така ситуація, і на Куп'янському напрямку, і ворог відправляє саме живу силу. І жива сила буває, вона йде як від двох військовослужбовців Російської Федерації і до цілих взводів. Взвод – це близько тридцяти військовослужбовців, які рухаються до переднього краю, щоб проводити штурмові дії. І ось нещодавно відбувалася така ситуація, що було виявлено велику кількість ворога близько взводу. Артилерійським вогнем було знищено відсотків вісімдесят, це близько двадцяти загарбників було знищено, всі інші були поранені. Через сорок хвилин з'явилась нова група такої ж самої чисельності, яка просто переступила тіла і в подальшому продовжила штурмові дії. Тобто ми розуміємо, що Знаєте, ми нищимо ворога, ми дивимося цифри офіційних зведень, близько тисячі шістсот, тисячі вісімсот до двох тисяч доходить. Але саме відчуття, що ворог несе такі великі втрати на лінії боєзіткнення, просто немає, тому що ворог постійно проводить підготовку в своїх таборах на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької області, і постійно, постійно вони відновлюють свій особовий склад, вони використовують свої стратегічні резерви, як це було нещодавно сказано речником ОСУВ Хортиця, вони перекидають резерви з території Російської Федерації і продовжують покращувати своє тактичне становище. В них стоять рубежі по захопленню населеного пункту як Куп'янськ, так і Покровськ, і Часів Яр. І ці рубежі постійно, постійно часові рамки вони відсовуються, тому що ворог не може зробити прям такі великі кроки, знаєте, там на більш вже оперативному рівні заволодіти якимись населеними пунктами, тому що ми постійно їх знищуємо, використовуємо технічні засоби розвідки, Б П Л А, виявляємо ці групи ще на початку, тобто ми не допускаємо їх до переднього краю і нищимо їх тільки на самому, коли вони там спішуються з бронетехніки, з своїх автомобілів. І ворог активно зараз використовує такі засоби, як мотоцикли, квадроцикли та баги, щоб швидко зближуватися з лінією оборони Сил безпеки України і проводити такі раптові. Але тут які протидіють їм еф пі ві-дрони багатьох батальйонів Б П Л А, такі як і «Ахілес» на тому ж самому Харківському, Куп'янському напрямку, вони якраз таки ефективно діють проти, проти цієї техніки.
Угу.
Ворог вигадує нову тактику, і наші сили оборони і безпеки шукають засоби, як їх ефективно нищити, і постійно ці засоби з'являються, з'являються ідеї, тому що, знаєте, таку велику кількість ворога ми можемо перемогти тільки, як кажуть, військовою хитрістю і інтелектом.
Пане Віталію, ви кажете про те, що вони несуть величезні втрати, але водночас їм вдається перекриватися. Оце відновлення відбувається за рахунок якої ефективності сил? От що за люди поповнюють зараз їхнє військо? Наскільки ці люди, ну, окроплені кров'ю в боях, наскільки вони вміють воювати, чи йдуть вони проти військової логіки зараз абсолютно? Хто зараз навпроти вас?
Ось ви дуже влучно сказали, що вони йдуть проти військової логіки. Тобто останні полонені, останні знищені вороги, це може віднести до всієї лінії боєзіткнення. Від Харківського напрямку до Покровського напрямку. Буває, що берете в полон військовослужбовця Російської Федерації, загарбника, і він був зарахований до списку військової частини три тижні тому, тобто місяця ще не відбулося. І тобто ви самі розумієте, що складно підготувати військовослужбовця. Тактичну медицину треба викладати декілька днів, щоб людина могла користуватись турнікетом. Та я кажу про турнікети, в них просто іноді не буває нічого, просто звичайних жгутів, щоб спиняти кровотечу. Вони не навчені нормальної тактики ведення війни. Тобто ми розуміємо, вони пересуваються великими групами. Велика група – це одразу ціль.
Тобто, коли Сили оборони і безпеки України, коли прибуває е, рекрут, він навчається близько двох місяців, п'ятдесят п'ять днів або е, два місяці. Він навчається, це базова загальна військова підготовка. Потім він вирушає в підрозділ, проходить злагодження в підрозділ і потім їде на лінію боєзіткнення. В них він мобілізувався, щоб доїхати е, з якогось віддаленого району Російської Федерації, вони тільки витрачають на це десять днів. І потім е, ще десять днів на підготовку, і ми розуміємо, що вони натомість, їх просто дуже незчисельна кількість і велика кількість цих штурмових груп. І таким чином вони перекривають великою кількістю, а не якістю підготовлених військовослужбовців. І таким чином ми їм на противагу кваліфікованих військовослужбовців, кваліфіковані розрахунки будь-яких вогневих засобів і засобів розвідки, що і нам вдається утримувати ворога вже таку велику кількість часу.
Пане Віталію, а чи, спілкуючись з полоненими, от що вони кажуть, чи часто у них тікають з поля бою військові, да? Чи часто у них самовільно відбувається оце дезертирство? Що можна зараз сказати про їхню і мотивацію в тому числі? Чи розуміють вони, що треба здаватися в полон? Чи це вдається тільки захопивши а, їх в полон? Ну от які тенденції?
Є багато саме загарбників, які, коли вони вирушають вже саме на штурмові дії, вони в голові продумають, як здатися в полон. І багато полонених, вони ціленаправлено, коли зрозуміли, в яку ситуацію вони потрапляють, тобто пропаганда, коли він їде в Б М П штурмувати е, Сили оборони і безпеки України, пропаганда вивітрюється, і вони розуміють, що просто командир їхній некваліфікований, непідготовлений, але знаєте, вони на цю противагу ставлять велику кількість артилерійських боєприпасів, застосування оперативно-тактичної авіації. Є в них і дуже підготовлені підрозділи, але здебільшого ці підрозділи, вони їдуть, вони йдуть до лав Російської Федерації, армії, тому що в них або кредити, або скрутні становища, вони йдуть туди за грошима, і пропаганда на них так само впливає. І все це вивітрюється після перших бойових зіткнень, або навіть вони не вступають в стрілецькі бої, просто їх нищать і еф пі ві-дрони, або артилерія, і це все дуже швидко витриться. І, але я не хочу применшувати їхні потужності, в них є підготовлені і спеціальні призначенці, і артилерійські системи, і всі інші. Але вони зараз е, покращують тактичне становище за рахунок е, великої кількості цих штурмових груп, а не якості.
Спасибі величезне вам, пане Віталію, що ви долучилися. Час знайшли. Глядачів закликаю долучитися до цього збору. Точно впевнена, що, зокрема, ці реквізити ви можете знайти і на соціальних е, мережах бригади «Рубіж» та й самого пана Віталія. Лайк, підписка, вподобайка, репост – все вітається. Дякую величезне, що ви долучилися. Віталій Литвин, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади Нацгвардії України, Герой України, був нашим гостем. Спасибі.